Привіт, ви на моєму каналі. Отже, сьогодні ми з вами будемо проходити міні-гру в Hamster Kombat. Зразу скажу, що я її вже пройшов заздалегідь і вам просто покажу відео, а ви вже за мною повторите в слоумо. Постараюсь вам показати його в слоумо. А перед початком цього відеоролика хотів би вам порекомендувати мій телеграм-канал, який називається Ярік Тімщик. Просто переходьте в закріплений коментар або в опис, або в шапку профіля, і там знаходите мій телеграм-канал, підписуйтесь. Тут кожного дня я публікую різні комбо. Ось бачите, ось тут по тапсвапу, тут дивіться, яке величезне. Ух. Так само нові боти, тут які нещодавно вийшли, які вже давненько вийшли, теж публікую. І не забуваю старатися вам нагадувати про те, щоб ви не забували забирати монетки в різних ботах. Так само ось Dogs, PocketFi, ну і тому подібне. Тому підписатися вам обов'язково рекомендую, ви не пожалкуєте. І ну що, переходимо, друзі, до відео.